Так, всім доброго дня. Дивіться, маю на продаж такий от бензонасос для автомобіля. Він новий, ось до нього, я так розумію, ще є така якась штука. Коротше, я не компетентний, там все, в принципі, воно ціле, він запакований. Made in Кацапстан. Ну, але робочий. Він новий. В принципі, там вон ще всередині куча якихось прокладочок. Щас, оп. Отак от. Оп, кому що там цікаво. Дивіться, хочу за нього 250 гривень. Мій телефон 099 44 37 225. За цим телефоном і Viber. Буде цікаво, дзвоніть, пишіть.